Дане видання включає шість перших книг розділів праці Агріколи, які поєднують питання суто гірничих технологій. Шість наступних книг «Металургія», «Збагачення корисних копалин» та «Хімічні технології» будуть видані окремими виданнями. Редакція вважає можливим вихід книги двома частинами, оскільки кожна з них може знайти своїх окремих читачів. Разом з тим, після цих двох видань ми плануємо об'єднане повне видання українського перекладу «De Re Metallica». Слід зауважити, що в Україні перша спроба опрацювання книги Агріколи відбулася ще на початку ХХ століття. У 1908 році у Львові накладом Політехнічного товариства вийшла 48-сторінкова брошура інженера Фелікса Пестрака, яка знайомила читача з книгою «De Re Metallica», даючи стислий переклад кількох глав. Загалом зацікавленість книгою Агріколи була широко міжнародного характеру. «De Re Metallica» багато разів перевидавалася латинською мовою у 1561 Базель Фробен, 1621 Базель Людвіг Кьонік, 1637 Базель Еммануель Кьонік, німецькою мовою у 1557 Базель Фробен, 1621 Базель Людвіг Кьонік, 1778 Ротенбург, 1928 ініціатива інженера Оскара фон Міллера, переклад Шніфнера, 1953-1997 Дюссельдорф Ессен. Італійською мовою вперше перекладено у 1563 році Базель Фробен. Декілька разів англійською у 1912, 1927 і 1950 переклад і редакція Герберт Кларк Хувер і Луї Хенрі Хувер. Чеською 1933 рік Прага, переклад Богуслав Джезек старший і Богуслав Джезек молодший, Йозеф Хунне. Російською у 1962 та 1986 роках переклад Гальмінаса та Дробінського за редакцією Шухардіна. Польською у 2000 році Джеліна Гора, переклад Каріна Куркова. Переклад першого україномовного видання здійснювався порівняльним шляхом. Були залучені зазначені вище російське, англійське, німецьке і польське видання, а також раритетний першодрук праці Агріколи «De Re Metallica» латиною. Для уточнення оригінальної структури книги, форми і місця подання ілюстрацій тощо редакція висловлює щиру подяку бібліотеці Варшавського університету за можливість роботи з цією культурною пам'яткою. Такий підхід дозволив уточнити деякі смислові деталі тексту і застосувати терміни, внести окремі доповнення, які з різних причин відсутні в тих чи інших виданнях. Редактори зробили все можливе для збереження оригінального мовного стилю автора, так як його відчули і зрозуміли, проте надали окремим термінам і фаховим назвам сучасного звучання. Сподіваюсь, що наукове редагування, примітки й коментар бібліографічний нарис про Агріколу дадуть можливість українському читачу повною мірою відчути красу і силу цієї книги та краще зрозуміти історичну епоху її створення і характерний для неї науковий процес узагальнення та систематизації напрацьованого професійного досвіду.
Метою наших зусиль також є знайомство численних гірників і металургів країни з витоками своєї професії, залучення студентів технічних університетів до вивчення історії гірництва та металургії, а гуманітаріїв до розуміння єдності інженерних і гуманітарних знань у цивілізаційному поступі людства.